Відтепер організувати активне дозвілля для дітей різного віку у нашому місті не проблема. 16 жовтня у Полтаві урочисто відкрили парк розваг «Дитяча планета». Назва розважального комплексу себе виправдовує, адже на площі 4000 метрів квадратних вдало розташували батутну арену та безліч ігрових зон. Такі ж дитячі центри уже існують у Львові, Вінниці, Чернігові та Хмельницькому.
В наших проектах мы предоставляем возможность всей семьей проводить время на территории парка. И все, что представлено на территории парка, для детей совершенно бесплатно. Им очень интересно, очень много разных аттракционов. И основная наша идея – это активный отдых всей семьи. Детки играются, прыгают на наших шикарных батутах, на разных аттракционах.
Ціль дитячої планети – це плекати любов до рідного краю та дарувати радість спілкування у родинному колі.
Головні принципи дитячої планети та наші пріоритети – це здорова дитина, щаслива родина та єдина країна. Тому ми запрошуємо всіх полтавчан до нашої родини.
До парку розваг «Дитяча планета» можна приходити навіть із дітками до року. І батькам, і малюкам тут буде весело та комфортно.
Дуже задоволені, що в нашому місті з'явився такий парк. Хоча нам ще півтора рочку немає, але ми вже граємося, веселимося. Найбільше подобаються гірки, атракціони, батути. Ну, дуже задоволені і надіємося, що і в подальшому будемо щодня відвідувати цей парк атракціонів.
Хлоп'ята та дівчата старшого віку у захваті від батутів, тарзанки та басейнів із кульками.
Мені сподобалося абсолютно все, але, напевно, найбільше всього це батути. Мені тут дуже подобається.
Стріляв там з автомата шариками, був на дурній гірці.
Горки мені сподобались, коли ти на канаті на них спускаєшся, а там в кубики такі різноцвітні падаєш, і ти там вилізаєш так потихеньку, бо іноді застряєш там.
На відкритті розважального комплексу дітей звеселяли казкові герої, влаштовуючи їм різні ігри та змагання. А підкріпити сили після активного відпочинку можна було у затишному кафе на другому поверсі.